Друзі, це перше сонечко за довгі тижні. Зараз лютий, друга половина лютого. І знаєте що? Я знаходжуся в гарден-центрі <laughs> біля стенду з розпродажем горщиків. Моя історія садівництва починається сьогодні. Ось ці горщики, які я обрала, щоб посадити надалі в них помідори та огірки. Вітанечко. Сонечко у нас знову. Чудовий день. Дивіться, що я тут роблю. Порахувала, на скільки літрів ці горщики. Чомусь думала, що вони аж на двадцять. Ха-ха. Які двадцять? дванадцять літрів. Увійшло сюди. Бачите, як поміряла. Вклала туди сміттєвий пакет новий. Бо інакше ж як ж ти поміряєш, бо там дірка. Тож, дванадцять літрів.
Все знайшла оце такі чотири тарілки з теракоти. Вони не такі жовті, як всі інші. двадцять чотири сантиметри. Ну, от якраз мені на ці мої горщики підійдуть. Лише чотири є. Всі інші дуже жовті. А такі, що не жовті, і бачите, одна залишилась, і вона тріснута, не підходить мені. А інша категорія, бачите, ну, до того, що це тут лід повністю плаває, ну то таке діло. І вони все от, от такого кольору, бачите, мені такий колір не подобається. Мені подобається. Може, він вигорить, не знаю. Може, ось ці вони вже вигоріли, але я думаю, що вони просто в печі, бачите, так були запечені, що у них такий колір більш-менш приємний. От, і тут ще більше вивезли всяких горщиків, але в мене вже ті є, і мені поки достатньо. Ну і гарден-центр квітне максимально, дуже багато красивого всього тут. Дивлюся на оці обличчя жіночі, що сплять. А, це ще не просто жіноче обличчя, це якісь... Туди можна щось посадити. Да. Ось ці палки просто шикарні.
Бачите, вони роблять, британці з усього роблять арт, мистецтво, навіть з палок. Гармонічно ось тут лежать, бачите. Боже, це такі квіти, подивіться. Наче пластикові. Ні, це живі квіти, як називаються? Snakehead. Е, голова змії? Може, щось схоже. <laughs> Такий, бачите, зміїний принт на пелюстках. Це гарно. Гарні квіточки. Два за дванадцять. Два горщика за дванадцять. Друзі, у нас така неймовірна погода сьогодні. Прям якраз знак, що треба саджати. Так, купила і помаранчеві також, тому що вони все ж таки більші за розміром. У мене там саме три горщика, вони більші за розміром. Тож, будуть три помаранчеві. А погода прекрасна. В гарден-центрі купа народу. Сонце провокує всіх ставати огородниками.
Так, друзі, що по насінню? Огірок. Мама каже, що ще для нього рано, то він ще чекає. Огірок у мене, бачите, амур, любов. Так, а помідори вернісаж. І ось так виглядає насіннячко. Отже, поїхали. Земля, до речі, ось така для овочів та фруктів. Це не збирала дренаж. Ось така земля дивна, наче як конячі какашки. Гляньте. Це не земля. Хоча, може, така має бути. У мене ще отака є. Я ще її додам.
Я щось якийсь наклеп на землю зробила. Хороша земля, ті грудочки я так роз... розтрусила, розм'яла. Я думаю, що все нормально. Але дуже волога. Прям, прям така, знаєте, от можна викручувати, мені здається, і там вода буде. Тому що ж ті мішки з землею, вони ж на вулиці лежать в магазині. Так, момент істини.
Сьогодні рівно як тиждень я посадила помідори. І якщо крізь пакет придивитися, не зважаючи на доволі спекотні дні, ну от щось отут є зелененьке, але я думаю, то бур'ян, то не помідор. Чомусь мені здається, що це не воно, це не воно. Але у нас похолодання прийшло. Я думаю, що це теж не воно, теж бур'ян. Сьогодні буде нуль мінус один уночі. Мені треба придумати, як, як їх накрити. Ці горщики, <laughs> щоб ці помідори не, не змерзли. Може, вони і не змерзли б, але ж я не знаю. Зараз мені треба щось знайти, чим все це закутить. Як ви зрозуміли, це мої старі пальта, які я шила, якось не дуже носила, бо ця стьобана тканина, вона більше технічна, аніж зроблена для верхнього одягу. Ну, вже як є. Але хто б знав, вона буде мені в нагоді в такому вигляді зберігати мої посадки. Ну що ж, оце протягом тижня буду робити. У нас холодний, холодні ночі наближаються. Так, ну що ж, пролетіло, промайнуло два-три тижні. Десь ми з вами це вже чули. Три тижні після того, як посадила я помідори, було у нас все. І морози, і от бачите, сонячно доволі вдень. Я нічого не робила з цим, отак воно і стояло. Тобто зараз я зніму поліетилен, ми подивимось, що там всередині.
Читаємо зліва направо. Перший нуль. Другий. Щось тут зайшло, але чи це помідор, хто зна. Я думаю, що це бур'ян. Тут нуль. Тут щось зійшло, але я теж думаю, що це бур'ян. Тут щось росте, але теж підозри у мене такі самі, що то не помідор. І далі щось там теж є, але напевно це бур'ян. Ну, які висновки можна зробити? Я виростила бур'ян. Вітайте мене. Так, що, що робити далі? Ну, можна спробувати полити. Але земля волог, волога, не, не варто, напевно. Ще накрити і тиждень почекати. Якщо ні, то в мене залишилося ще е, насіння, можна спробувати другий раз посадити. Але про це все, що буде далі, ви дізнаєтеся в наступному відео. Можете, до речі, прокоментувати, що б зробили ви, що робите ви зараз, тому що я підозрюю, що мене дивляться ті, хто теж щось, щось саджає. До зустрічі!